Всім привіт!
Привіт всім.
Вітаємо вас на нашому каналі. У нас сьогодні ось пішов процес, так сказати. Макс почав робити ліжко. Він цю ідею дуже давно виношував, ще як ми жили в місті. І коли сюди переїхали, він дуже хотів зробити ліжко з піддонів. Знаєте, тут зараз дуже багато меблів всяких роблять з піддонів. Але я не хотіла. А тепер я захотіла, ну, ми домовилися, що це буде бруски таке, воно дерев'яне. Я тут вставлю картинку, яке хочемо, щоб воно вийшло. Так що дійшли до спільної думки. І ось процес іде. Макс зробив собі такий станочок. У нього тут все. Ну нічого, поприбираємо це тут в віранді. Наведемо лад. У нас, правда, ще треба докуповувати, бо те, що влізло в машину, те й взяли. Ось це тут відріжемо. Бо, бачите, бруски дуже погані були. Ми там вибирали, напевно, годину стояли. В магазині нам дозволили вибирати, вибирали, вибирали. Вони на вулиці зберігаються. Холодно, сніг був. Ну, ми вибрали більш-менш щось таке нормальне. Ну. Тож Макс тут щось вирізає, вирізає. А я пішла в будинок, покажу, там уже у нас цей квадратик, не квадратик, прямокутничок на цей. На ліжко вже лежить. Ми дах також робили своїми руками. Оце ж коли там дуже ж багато дерева, треба було різати дошку. То таку штучку зробив, щоб рівненько відрізати дошку. І тепер вона у нас вже який четвертий рік. Ще тримати?
Да. Ще одну.
Сьогодні на вулиці так більш-менш. Вже, кажуть, буде потепління. А там, звісно, буде видно. Почали робити каркас на ліжко. Ось з брусків склали спочатку, ще не закріплювали, але хочемо сьогодні закріпити, щоб подивитись, як воно виходить. А потім вже будемо розбирати, шліфувати ось треба, бо бачите, така древесина, що треба довести її до ладу. Тут будуть так ламелі в нас стояти з дошки. Так що щось має вийти. Задумали, тож треба довести діло до кінця. Ліжко має бути 1,60 м на 2.
Тож, отак от. Ну що ж, ми перемістили вже в будинок, ну, бо в нас немає куди. Ми тут, звісно, нічого такого не пиляємо. Шліфувати будемо на вулиці, бо це ми так зібрали, треба щось нам виміряти, бо ми ж перший раз робимо, потім розберемо і будемо шліфувати. Але занесли, бо немає де нам це робити. Ми он одягнені, бо ми тільки що вікно мили, холодно було, знімали його. 2 дні збиралися знімати, коли сонечко, але так у нас і не вийшло. Тож я тут займалася, вимивала шафу, скло, вікно вимивала, отак прям знімали, ото там мили, бо воно таке чорне ще від цієї штукатурки, цемент. Так що зараз ось Макс щось там розміте, що він хоче, і буду приступати далі. Помити підлогу треба, щоб чистенько поскладати оці наші всі інструменти. І далі вже будемо розбиратися з цим ліжком. Ось що в нас виходить по ліжку. Отак ми його зібрали, поставили. Ось це такі дошки, ці, що будуть ламелі. От якраз Макс там розраховує їх. Трошки у нас з цими ніжками там не виходить. Ну нічого, ми за ніч подумаємо, що зробити. Можливо, все вийде. Коротше, як подумати, то тут наче немає що робити. А коли доходить <laughs> діло до того, щоб тут вибіряти все, то у нас оце з діагоналями завжди щось не так. Ми навіть як будували будинок, фундамент, ми поки їх виставили, так і тут, а поки ми їх виставили, щоб вони одинакові були. Коротше, далі має йти отака дошка, отак стояти. І там буде матрас. І ось це, де під подушки, вона така довга не буде, буде обрізатися. Але тут ще ми не придумали, як. Я не хочу просто, щоб воно було квадратне. Ну, рівненьке. Хочу, щоб верхня була якось отак. Так що подумаємо, що зробити. Ось так от. Вікно вимила я так сказати, від бруду перший раз. А потім, коли вже вішати там чи ролети, чи тюль, звісно, ще воно буде митися. Це так, весь бруд прибираємо звідси. Та ну що, вже все вимило, це підлога залишилося, бо немає куди дітися з цим ліжком. Ну, зараз я тут поскладаю, потім трошки повідповідаю на питання, бо вчора там дискусії під відео було, я не встигаю всім відповісти в коментарях, тож повідповідаю у відео. Це ще Ми були на днях, розмовляли, що Макс пропонував робити ще кухню самим. Кажу, ми тут з ліжком не можемо розібратися. Ні, ми з ним розберемося, але ж поки вирахуєш оце все, поки наріжеш, щоб ж воно рівненько, правильно було. Кажу, то ще й ліжко. Ой, цей, кухню. Ну, це таке. Доживемо, побачимо, що воно буде. На сьогодні ми справились, трошки попрацювали. Ну як, Макс <laughs> майже цілий день з цим ліжком займався. Все, пішов відпочивати. І я зараз буду йти. Я сьогодні прибирала наші загашники, як я це називаю, бо в нас по будинку є такі місця, де наставлено і прикрито, бо його нікуди в нас дівати. Треба сарай. Це відкладаєш, відкладаєш, але треба. Так що ось так у нас пройшов день. А зараз хочу повідповідати на ваші коментарі. Це нормально, що ви пишете свою думку, те, що як ви бачите, наприклад, тут по ремонту. Але я відповім, обґрунтую те, що ми робимо. Це так, знаєте, як ото малюнок. Намалюй природу, кожен представляє по-своєму, так і тут. Кожен представляє по-своєму. Ми його так представили ще давно, коли побудували стіни тут. Так і робимо. Якось так нам подобається. Так що зараз покажу, що у нас тут має з цієї кімнати колись вийти. Що з цієї сторони? Двері буде лиштва. Ви так написали, що так правильно називається воно, бо я не знала. У мене обналічники та й обналічники. Чи налічники, а лиштва. Будемо знати. А потім ось є у нас, бачите, обмежувач такий, щоб ручка не розбила дзеркало. Все там добре, навіть якщо воно відкрите, воно там не дуже дістає, але на всякий випадок все ж таки зробили той обмежувач. Ми продумали це, бо ми задумали, що вона буде тут стояти, ця шафа. На шафі он поки все так, бо я ж уже розповідала, що поки нікуди його все складати. Але для нас це не проблема, бо ви писали, що воно заважає, треба прибрати. Нам воно не заважає. У нас тут не супердизайнерський ремонт. Я думаю, в кожного десь щось лежить там, де не треба. Це таке діло вже кожного. А потім, що у нас буде отут стояти? Тут буде стояти такий столик жіночий з дзеркалом. Я, якщо знайду картинку, вставлю, щоб воно, ну, ви представляли, що воно таке.
Це також в мене було воно задумане, але не з цієї я сторони хотіла, але так виходить, що воно буде, що він буде там. Так що ця стінка є. Ну, звісно, потім там якась картина десь повішається, це вже таке. А з цієї сторони, так, зараз приберу цю штучку свою. Не буде такий комод стояти, який вже там виберемо, знайдемо. Так що ось так от. Не буде тут прям щось таке наставлятися, лише треба додати оце ліжко зробити, потім колись купити комод і це зеркало і все. Ну і вікно, зараз відійду. Було багато коментарів з приводу карниза, чого він короткий і чого не до стелі. Я не люблю на маленьких вікнах, коли карниз до стелі. От знаєте, коли там, як в квартирі живеш, так коли виходиш на балкон, так рама оця балкона, от тоді там мені подобається, коли воно на стелі висить. Отут ні. Ми приміряли. Ви що думаєте, що ми як робимо, нічого не приміряємо, не читаємо. Не сподобалося нам. Чого обрізали? Ми його брали двохметровий карниз. Ну, негарно, ми прикладали. Не знаю, нам воно не зайшло, якось так воно терчало. Якби, знаєте, вікно посередині було, то б воно було б гарно, і той карниз би не різався. А ось тут якось ні, воно так впиралося в стінку, не то пальто, так сказати. Тож ми обрізали. І нас все влаштовує, бо воно виходить, воно не прямо по вікну, воно виходить там, як я читала, що від 15 сантиметрів треба, щоб десь 15-40 сантиметрів виглядало воно за межі вікна, цей карниз. У нас воно виглядає і нормально. Я вон фотографії, ви як почали писати коментарі, я зайшла в Google, подивилася фото. На таких вікнах воно так і є, все нормально. Крім нас тут нікого не буде, а нас все влаштовує. Тут буде тюль висіти. Одна тюль. Я навіть вже знайшла, яка. Треба, бо це в інтернеті, треба <laughs> ще замовити її, вона мені дуже сподобалася. І ці ролети на вікна будуть, і все. Штор не буде. Якби штори були, то, звісно, треба б карниз було так залишати, щоб штори відкривали вікно. А коли штор не буде, то не треба той карниз такий великий. Ось так от. Ну і ліжко, отак воно буде стояти. Я трошки не так хотіла, я хотіла, щоб отам. Та ми таки розмовляли з Максимом спочатку, що туди будуть подушки і сюди отак воно буде стояти, а не виходить. Макс хоче, щоб Можна підходити до ліжка було з двох сторін. То, що так буде стояти воно. Ну, це так воно зараз виглядає негарно, бо що тут бруски та й все не оброблені. А коли пофарбувати, застелити матрас, то, я думаю, все повинно бути нормально. Саме головне, що нам це подобається. За оце ми вирішили, що в нас все-таки буде світильник, не люстра. Дякую друзям за підказку. Привіт, якщо дивитеся. Все-таки переконали мене, бо я хотіла люстру, а Макс світильник. Так що ось такі в нас справи. Все. Тож я надіюсь, те, що ми задумали, ну це з приводу мебелі, так воно і буде. А там, звісно, буде видно. Саме головне, що зробили вже і шпалери поклеїли. Взагалі можна, от якби ліжко вже можна бери і спи тут. Але ще <laughs> ліжка немає, так що далі будемо показувати, що в нас буде виходити. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.